Так, і ось я запріг своїх молодих. Другий раз вони разом запряжені в цій бричці. І взагалі другий раз разом. Ні, третій раз разом. А другий раз в цій бричці, один раз в возі. Ну що вам сказати, забувають коні. Це десь місяця півтора назад я останній раз запрягав. І, коротше говоря, коли Марта в мене ведуча, да, вона завжди якби ініціативу проявляє, то ці дві ведомі, якби, да, і молоді. Все. І ось тому виїхати з двору навіть, і ніхто з них не знає, кому тягнути. Ніхто не хоче тягнути. Всі ждуть, що Марта потягне, а Марти нема. Ми трошки проїхали, виїхали на поле. Можу знов трошки познімати, бо однією рукою вже коні розслабляються, фиркають, бо однією рукою дуже небезпечно знімати. Коротше кажучи, коні всі знають, що повинні працювати. Як вони стоять, вони все забувають. Соп'ямка. Спокійно. Слизько трохи, але нічого, їхати можна. То все, до нових зустрічей. Сопиш. Молодець. Молодець, Аїша. Соп.